Казка "Хвастлива кульбабка". Серед зеленого поля майоріли кульбабки, ромашки, волошки. Над ними літали різнокольорові метелики. Кругом краса. Якось долинула до однієї жовтоголової кульбабки розмова дідуся з онукою. Дівчинка збирала квіти для свого віночка.
Дідусю, ця квітка одне велике сонце, яке вранці будить мене.
Промовила дівчинка і спрямувала свій погляд на кульбабку. Справді, Оленко, якщо уважно подивитися, то воно й так. Вони пішли, а кульбабка все міркувала й міркувала, що навіть сон їй наснився, начебто вона денне світло. Загордилася, хвалить, вихваляє себе цілісінький день.
Я сонечко. Подивіться, яка я гарна. Дякуйте мені, що поруч зі мною на полі зростаєте. Воно усім гріє, дає життя. А ти?
Відповіла їй ромашка, яка росла біля неї. Сонце дивилося на них і мовчало. А наступного дня жовтоголова перетворилася на диво дивне. Жовта квітка покрилася білим пухом, який зірвав і поніс вітер. Уже ніхто з мешканців поля не пізнав хвастливу красуню. Де ж вона поділася?